Ти не дозаробляєш, якщо не робиш предпродажі. А ще ти не дозаробляєш, якщо не знаєш такий інструмент, як пропустити вперед гарячих.
Не дозаробляєш, якщо саме такими безбожними гачками вас будуть чіпляти інфоцигані України. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, починаємо розбирати ринок інфоциган в Україні, котрі витягують з ваших гаманців останнє. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Інфоцигані дісталися України. Якщо раніше це було масове явище серед країн пострадянського простору, не люблю цей термін, але тим не менш, то зараз інфоцигані просто квітнуть та процвітають в Україні під час повномасштабного вторгнення. Зазвичай вони вам пропонують швидко пройти курси, навчитися в них, як роблять саме вони, та заробляти вже десятки, якщо не сотні тисяч доларів, буквально через декілька місяців після запуску їхніх курсів. Відповідно, в стрічці Інстаграму та інших соцмереж ви бачите розкішне красиве життя: Дубай, Америка, Голлівуд, Монако та багато інших мальовничих лакшері місцин. Ми вже з вами минулого року робили частину першу про інфоциган. Випуск чудово зайшов. Дякую за неймовірну підтримку цього ролику. Підтримайте це відео, діліться з друзями. Я вважаю, що це тема, яку необхідно підіймати до розголосу. Можливо, в такий спосіб ми зможемо вберегти ваші нерви, ваші мізки, і ви, проаналізувавши цей випуск, не придбаєте курси чергових інфоциган.
Understand. Now I understand everything.
Опираючись на ваші відгуки, коментарі та безпосередньо афіші інфоциганських курсів, я сформував наступний список. Наш з вами рейтинг відкривають два брати-акробати, як я люблю називати, Артур і Віталій Лагодіч. У Артура Лагодіча відразу зазначено безкоштовний урок сімсот доларів за два під два міф чи реальність. Ми бачимо, як чоловік насолоджується усіма фарбами життя зі своєю дружиною.
Я поспорив зі своїм учнем, що він зробить п'ять зізвонів з експертами за тиждень. Ціна слова: він набиває татуху, яку я сам оберу.
З самого ранку прилітаю з Балі в Таїланд. Це моя звична рутина. Знімаю рілс про те, скільки мені обійшовся переліт в бізнес-класі.
Тримай формулу, як порахувати, скільки грошей ти заробиш на запуску курсу.
Топ три ніші в запусках. В кінці розповім про найбільш прибуткову.
І складається враження, що, блін, невже можна так жити, нічого не роблячи. Запуск із нуля, запуск за сім днів, реєструйся на реаліті. Наше кошеня, тобто ви, наші підписники-глядачі, зазначають, що це два брати, сини одного дрогобицького <clears throat> Який постійно відкуплявся від поліції після катання під. <clears throat> І ці люди вам втюхають успішний успіх, як красиво жити, пройшовши їхні курси. Будь ласка, будьте пильними та не ведіться. Далі у нас горе-блогерка, психологиня, бізнесвумен Наталя Капцова, яка в профілі свого інстаграму акцентує особливу увагу на тому, що її курси пройшов сам Олексій Арестович. А те, що це була рекламна інтеграція за сотні тисяч доларів, Наталя, звісно, що мовчить. Отже, як ваша сумочка прив'язана безпосередньо до того, що ви заробляєте? Давайте глянемо.
Девочки, ваша сумка – это проекция вашей письки. Посмотрите, пожалуйста, на ваши сумочки, если их несколько. Они вот полностью а, повторяют вашу письку. Да? Она, какая у вас сумка? Раздолбанная, потертая, старая, громадная? Или у вас хорошенькая, новенькая писечка, да, такая с дорогой кожей, с красивыми всякими хуйками, да? Понимаете, о чем я говорю?
Кон'юнктура Наталі заточена виключно під російськомовний сегмент, і в першу чергу вона повністю злизала агресивну кальку з росіянців. І її поведінка, м'яко кажучи, викликає відразу, але з'являється багато глядачів, які, обурюючись, потім на неї підписуються і думають: блін, вона мене послала, вона сказала, що ми невдахи, а ось вона вміє заробляти. Треба подивитися, поспостерігати, що ж вона такого вміє, що заробляє сотні тисяч доларів. І на сьогоднішній день Капцова і справді одна з найбагатших інфоциганок України. До того ж, Капцова в чистому вигляді продає повітряне повітря, не гарантуючи вам нічого, але ви із задоволенням будете купувати в неї курси. Секрет її успіху полягає в безпринципності та в абсолютній агресивності по відношенню до власних же підписників. На будь-яку критику в свою адресу вона буде реагувати агресивно та казати, це невдахи, які не здатні заробляти сотні мільйонів доларів. Далі у нас криптоінвестор Андрій Трушковський. Получить доступ к курсу можно будет завтра в девятнадцать ноль ноль по Киеву по кодовому слову «Урок в директ». Кто уже ждет. Трушковський відзначається своєю швидкістю, тобто він запускає курси і відразу швиденько-швиденько підписуйтесь, більше у вас не буде такої можливості, і тим не менш аудиторія ведеться і купує курси по крипті, потім думає, що вивчивши, отримавши супернавички, зможуть заробляти десятки тисяч доларів і їм не доведеться працювати. Дуже співчуваю підписникам Трушковського. Цей список неможливий без Яни Доги, яка своїм власним прикладом успішної бізнесвумен буде транслювати наступне.
Якщо кажуть, блін, ну зараз війна, ну зараз не час, час, повірте, час завжди. Якщо ви хочете побудувати бізнес заради грошей, у вас нічого не вийде.
Там ціла школа та культ особистості Доги, яка вона неймовірна і так далі. Яна Дога – це тупо калька Лерчик, як на мене, з Росії. I'm sorry за порівняння, але тим не менш.
Менторка, шахрайка з Чернівців, знатна кидала та працівниця полуничних супроводів Надін Медведчук, яка нині проживає в Америці, зазначає, що вона менторка твого успішного успіху. Давайте глянемо.
Я хочу стати твоїм ментором, і я бачу, що ти готова. Ти знаєш, я звичайна проста дівчина, яка вже декілька разів змогла побудувати життя мрії.
Звісно, дівчина себе позиціонує як супервагомий інфлюєнсер, яка знає, як заробляти гроші. А те, що ці гроші були зароблені в Чернівцях від самого початку завдяки тому, що вона кидала людей на кошти. Потім був продаж себе через проєкт «Холостяк». Далі у нас інфоциганські курси і знову таки полуничний супровід. Але це все запаковують у формат успішного успіху та елегантної леді. Людоньки, не ведіться, це неправда. Далі у нас Олександр Орловський. В профілі його інстаграму зазначено: «Сделал больше одного миллиона в двадцать пять, в шестнадцать переехал сам из Киева в Польшу, обучил двадцать тысяч плюс людей». Нічого собі досягнення. Транслює в своєму інстаграмі красиве життя та як можна швидко заробити лаве, пройшовши його курси. Адже тільки він знає таємничий рецепт, як можна заробляти десятки тисяч доларів. Далі у нас з вами, прости господи, кекс-блогерка Олександра Петрайчук, кексологиня, кекс-блогер, про кекс, моя приватна телеграм-спільнота, іграшки, блог, піар і бла-бла-бла-бла-бла. На думку ЗМІ, її школа кексу просто розриває усі шаблони і стає основою для кексуальної освіти в Україні. І про це пишуть на повному серйозі топові ЗМІ. Ось яку вирізку я знайшов на фактах ю ей. Зростанню кексуальної свободи українців сприяє доступність зарубіжних медіа, блоги про кекс популярних лідерів думок. Найскандальнішим українським і навіть ес ен де блогом про кекс став обліковий запис Саші Петрайчук про кекс. В інстаграмі блогу один мільйон підписників, аудиторія активно обговорює пікантні теми, відповідаючи Олександрі у сторіс, а також заводить під постами нові знайомства. У своїх публікаціях блогерка із Дніпра Олександра ділиться експертними даними чи роздумами на тему кексу. Петрайчук впевнена, що підкованість у кексуальному житті допомагає вибудовувати здорові партнерські стосунки, зміцнити шлюб, підняти самооцінку, покращити здоров'я. Якийсь час Олександра приділяла більше часу сфері правознавства. У дві тисячі четвертому році працювала юристкою та представляла інтереси у господарських судах. З дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий працювала в міському Б Т І на посаді реєстраторки прав на нерухомість. Блог почала вести у дві тисячі вісімнадцятому. Через чотири роки розвитку Саша Петрайчук про кекс був двічі визнаний найкращим експертним блогом України. У дві тисячі двадцять першому році журнал «Фокус» опублікував рейтинг топ п'ятдесят блогерів, в якому обліковий запис Саші став абсолютним лідером у розділі «Психологія та стосунки». Щоб ви розуміли, ось такі вижимки, які ви знаходите в ЗМІ, це в першу чергу платні слоти. Тобто це рекламні інтеграції, аби сформувати правильний образ для інфоциганів, аби ви довіряли Тому, що транслюють вони, який образ вам продають, ви повелися на це і потім принесли свої гроші. Безумовно, кексуальна освіта – це важливо, але не від Олександри Петрайчук, яка просто вас намахує. Далі у нас Олександр Волошин. Я не бачу сенсу його презентувати, всі знають, хто це. Я лише зачитаю відгук нашого кошеня. Волошин – найяскравіший приклад інфоциганства. В історіях давить на больові точки, типу «я був бідний, але мав розум і вийшов з бідності. Тому купіть мій курс, якщо у вас не получиться, то це ви винні, бо ви не хотіли працювати». Його книгу вкрали якісь там розробники і злили перед релізом, а тепер він пожалівся і бах, випускає цю книгу і каже пожалітися на сторінку розробників, яка може виявитися фейком. Щоб бути багатим, сильно розуму не треба, головне знищити свою мораль, поміняти цінності на гнилі і йти по головам. Але карма потім все розставить на свої місця, і наслідки своїх дій пожинаються беззаперечно. Мені навіть немає чого додати, дуже влучний коментар, і я повністю згоден з тим, що написала наша підписниця. А ось Олександра Шульгіна, це переможниця першого сезону проєкту «Холостяк» в Україні. Ось що пишуть про неї глядачі. Богдане, ти ще про Сашу Шульгіну забув, та, що перемогла у першому сезоні «Холостяка». Вона вже як декілька років живе в Америці, вийшла заміж за багатого американця та народила йому двоє дітей. Говорить, що це все притягнула своїми медитаціями. Що завдяки її наставленню та медитаціям жінки вагітнюють, виходять заміж, закохуються, отримують подарунки. Тобто жінка, яка вміє маніпулювати, вдало вийшла заміж, сформувала правильну картинку, яку можна продати в інсті, буде вам впарювати, що саме завдяки моїм секретним знанням та дару, благословіння ви зможете стати такою ж і навіть народити від олігарха.
Привет! Всех рада приветствовать! Как обещала, в четверг встречаемся с вами на нашем онлайн-общении. Давайте сейчас сделаем перекличку, как мы обычно это делаем. Кто откуда смотрит эфир? Угу. Кто где сейчас находится? Я в Лос-Анджелесе, привет из Лос-Анджелеса. Я знаю, что у меня на странице много новеньких, поэтому у нас сегодня с вами будет также возможность пообщаться, разнакомиться, узнать друг друга лучше, ближе.
Якщо ви підписані на подібних блогериць, будь ласка, тричі подумайте перед тим, як нести їм кошти. Адже на вашу долю впливають тільки ваші помилки, ваші висновки, те, що обираєте ви, а ніяк не курси Олександри Шульгіної. До цієї ж категорії можна віднести Надію Мейхер, яка нещодавно в прямому етері зізналася, що так, я безумна, але мені байдуже.
Казалось когда-то, например, потому что я очень многого рассказать, например, не могла, потому что я думаю, ну, ну как-то это очень, на, на, вроде глупо уже это отрицать, потому что оно часто происходит в моей жизни, контакт некий какой-то, <laughs> вот. А с другой стороны, ты понимаешь, что ты не можешь об этом открыто говорить, потому что, ну, тебя как бы причислят к сумасшедшей, а ты, наверное, не очень, может быть, и хочешь. Вот, то сейчас, конечно, мне вот фиолетово абсолютно, <laughs> кто, кто что считает и думает, потому что и уже, ну, ну, уже бы, просто это уже была бы какая-то тупость вот с моей стороны, не а, прикрываться какими-то, опять-таки, рамками, контуры рисовать, вот. И, и что самое еще немаловажное, это когда ты еще встречаешь разных людей, и когда это все вот прям набирает обороты, и мы можем спокойно говорить и о тонком в том числе. Но тонкое без, <laughs> без толстого, тонкое без, без материального.
Духовна духовність і вміє спілкуватися з потойбічним світом. Але тільки вона має ті навички, які допоможуть вам здобути абсолютну гармонію. Тобто дихаємо маткою на максимум. Звісно, що ніяких талантів і дарів Мейхер немає, окрім своєї зовнішньої вроди від природи, а також участь у гурті Віагра, але це точно не пов'язано з тим, як стати успішним. А ось наша любімка Таня Самбурська про себе говорить: допомагає жінкам віднайти ключ любові до себе. Був у неї величезний скандал, курси, які повинні були запуститися під її іменем, потім вияснилось багато подробиць, що в неї абсолютно є бобошенька бойфренд. Потім ми дізнаємося, що вона ледве у Варшаві не збила трьох пішоходів і так далі, і так далі, і так далі. Самбурська дуже правильно сформувала свій образ. Ідеальна ідеальність, ніжна, добра, позитивна, лагідна, така, знаєте, the girl next door, дівчинка по сусідству. Але насправді там тігріця, справжня мисливиця за вашим гаманцем, аби ви набили її гаманець новими доларами. Як виявилось, танцівники також можуть бути інфоциганями. Запитаєте, як саме? Зараз розповім. Підписниця наша зазначила наступне. До всього ставлюся обережно, але дуже підкупає ціна. Я попалася на так звані танці Жені Кота, це відомий український хореограф. Теж херня така. Доступ усього на два тижні коштував триста гривень чи щось таке. Почала дивитися якісь рекомендації щодо харчування. Усе примітивно, треба просто перестати їсти. До танців не дійшла, треба перевірити, але доступ, мабуть, закрито. Зате вся пошта заспамлена повідомленнями від дружини Кота Татарінцевої про якісь семінари і так далі. Більше не читаю. Ось так, на рекламу натрапила у Фейсбуці і теж було тільки сьогодні. Ну, взагалі, шахраї завжди так роблять, аби у вас було мало часу на роздуми, будуть закидати тільки зараз, тільки сьогодні, ексклюзивно. Більше такого шансу ніколи не буде. Тож навіть отримуючи танцювальні навики, теж будьте обережні. А ось Люся Морковка – це взагалі якийсь неминучий успішний успіх. Давайте глянемо.
Ти не дозаробляєш, якщо не робиш предпродажі. А ще ти не дозаробляєш, якщо не знаєш такий інструмент, як пропустити вперед гарячих. Хочеш дізнатися, як більше набути нових клієнтів, переходь у шапку профілю і приєднуйся на безкоштовний марафон по продажам. Більше двох тисяч людей вже з нами. Ми стартуємо прямо сьогодні. Абсолютно безкоштовно.
Ти не дозаробляєш, якщо не робиш предпродажі. А ще ти не дозаробляєш, якщо не знаєш такий інструмент, як пропустити вперед гарячих. Хочеш дізнатися, як більше набути нових клієнтів? Переходь у шапку профілю і приєднуйся на безкоштовний марафон по продажам. Більше двох тисяч людей вже з нами. Ми стартуємо прямо сьогодні. Абсолютно безкоштовно.
В її інстаграм-профілі зазначений марафон по продажам, який є безкоштовним. Скоріше приєднайтеся. Теж вас чіпляють на гачок швидко, тільки зараз, тільки сьогодні. Заходимо на її сайт, бачимо магія продажів, безкоштовний марафон, старт сьомого квітня. п'ять днів, два ефіри, п'ять завдань на продажі, два дні розборів. Що ти отримаєш на марафоні? Навчишся продавати свої послуги, прибереш сором продавати, дізнаєшся схеми найвищих і найбільших продажів, почнеш з легкістю продавати в блозі, зробиш два ікс в цьому місяці за рахунок нових інструментів, зрозумієш, що конкретно робити, щоб у тебе купували, ви дізнаєтесь, як ваші конкуренти роблять такі великі результати, і ви теж зможете. Тарифи марафону, тариф Light. П'ять днів марафону, доступ до ефіру, практичні завдання та інструменти, можливість отримати фінансовий бонус, можливість прийняти участь в легендарних розробках, доступ до матеріалів сім днів безкоштовно. Ну і звісно, що тариф ВІП. Сюди додається у нас загальний чат, зворотній зв'язок від Люсі та куратора, нетворкінг, і все це за донат, який саме не зазначається. Але не сумнівайтеся, що це точно не сто і не двісті доларів. У випадку морковки потрібно гучно, епічно прозвучати, наобіцяти максимум, але з цього ви не отримаєте нічого. І у випадку, як з Волошиним, якщо вам не вдасться, то ви, вибачте, невдахи, недостатньо працювали, значить, не бажали змінити своє життя. Ну і перед тим, як ми назвемо ім'я тієї, хто очолив список інфоциганів в Україні, пропоную вам послухати шматочок пісні, яка вас точно запрограмує на успіх. Абсолютно безкоштовно. Просто слухайте, коли вийде композиція, скачуйте, і обіцяю вам, що через півроку ви станете дуже заможніми людьми.
Я почуття магніт.
Єдина три літери, смаку чужі глітери. Єдина три літери.
Пісня вийде в травні місяці, але хотів би почути ваші відгуки, як вам приспів, як вам посил. Ну і звісно, що коли з'явиться композиція на діджитал-платформах, будь ласка, скачуйте, додавайте, підтримуйте українських креаторів. Я тим часом готую для вас цілий музичний альбом, тож Безпалов відкриється не тільки як блогер, а врешті-решт як музикант.
Ну і очолює наш рейтинг духовний мільйонер, лідер ринку України в продажах, випустила триста плюс мільйонерів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Зі мною ростуть з нуля. Зайти на благодійний інтенсив «Мільйон про любов». Богдана Гончарук. Та сама Богдана, яка взяла кальку від блогерки інфоциганки Лєрчик та Бліновської. Все це упакувала під свій кейс, під свій вайб, почала подавати, продавати. Мені вдалося дізнатися, що люди витрачають по тисячу євро, купуючи курси в Богдани, на секундочку. шістдесят, вісімдесят, сто осіб. Тобто Гончарук заробляє сьогодні десятки тисяч доларів. Було б непогано, аби задумалась податкова. Цікаво, який там просто ФОП у Гончарук і чи сплачує вона податки державі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Я зайшов подивитися, що ж це за курс «Благодійний інтенсив «Мільйон про любов». Мільйон піде на благодійність дітям. Ну, звісно що. Для кого? Для вас, якщо ви втомилися жити в Є Б Ш, вигоранні і не любити себе. Для вас, якщо хочете чесно, відкрито служити людям та брати за це гроші. Вибачте, я не можу всерйоз це читати. Для вас, якщо ви хочете полюбити продажі і стати топ один в своїй ніші. Для вас, якщо ви хочете вийти з програми порівняння себе з іншими конкуренції. Для вас, якщо ви хочете відчувати тотальну любов в серці, коли ви ходите в соціальні мережі замість страху. День нуль. Медитація та любов до себе і неймовірну красу. Практика, як полюбити і прийняти своє тіло. Готове Т З до першого Reels плюс туторіал до монтажу. Перевірка ваших Reels нашими контент-мейкерами. День перший. Як полюбити себе, перестати за є і зловити баланс між єба, єбаш, єбеше, не знаю, та легкою легкістю. Після цього майстер-класу ви почнете діяти через любов до себе. Ну і все в такому дусі. Ви можете побачити скріни на екрані. І що ж у нас по вартості? Повний sold out. Значить, дивіться, пакет SuperVIP. сім днів марафону, доступ до записів назавжди, медитація назавжди, готовий контент на тиждень, чат з кураторами, можливість отримати приз за найкращий результат на секундочку, можливість отримати розбір від Богдани, чат з Богданою, гайд блокуючі програми, легендарна грошова медитація назавжди, практика на знання обмежуючих установок, практика з'єднання свідомого та підсвідомого по постановці цілей, гарантований розбір від Богдани тридцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ви лише вдумайтесь, тридцять сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Не буду вас томити, хочу просто вам сказати, що нуль восьмого нуль третього я виступаю на одній сцені з Марією Єфросиніною.
І десятки людей готові платити Гончарук, аби та купувала собі потім вілли в Іспанії.
Вау! Дуже потужно і дуже сумно водночас. Тому звертаюся до наших кошенят. Кого я пропустив, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто проходив курси, найголовніше, пишіть свої відгуки, а також в директ мого інстаграму та телеграму, надсилайте курси, зливайте усе, що ви проходили, і будемо розбирати, копати цю тему далі. Якщо володієте інформацією, я вважаю, потрібно виводити інфоциган на чисту воду в Україні, аби вони не дурили людей, які з легкістю піддаються маніпуляціям. Тим паче, перебуваючи в дуже вразливому психологічному стані, коли в країні повномасштабне вторгнення. Ну що, друзі, такий у нас сьогодні спецвипуск. Підтримайте вподобайкою, діліться з друзями. Я сподіваюся, вам сподобався цей розбір, тож чекаю, чекаю, пишіть. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, тицяти на дзвіночок, адже випуски пліток виходять кожен день. Ну і періодично з'являються спецвипуски, присвячені конкретним темам, як сьогодні, про інфоциган. Ну що ж, не прощаюся, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, тобто вже завтра. Па-па!